Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу вам про доступний, функціональний і елегантний міський електровелосипед для всієї родини Husqvarna Towner 2. Цей електричний велосипед для дорослих буде відмінним рішенням для щоденних поїздок по місту, особливо якщо ви цінуєте надійність і комфорт. Величезною перевагою цієї моделі є широкий вибір комплектацій, в якому ви можете вибрати як діаметр коліс 26 або 28 дюймів, так і трансмісію за смаком, починаючи від класичного перемикача швидкостей і до планетарної втулки Shimano Nexus. І так, давайте про все і по порядку. І почнемо з найголовнішого серця велосипеда, а саме його двигуна. Це сучасна система Bosch з мотором Active Line Plus та потужністю у 250 Вт, котрий видає до 50 Нм крутного моменту, чого буде більше ніж достатньо для комфортного пересування міськими вулицями і підйомами. Велосипед дійсно має відмінне прискорення та здатен без особливих зусиль долати будь-яку місцевість, але місто залишається його сильною стороною. Також зверніть увагу на те, що двигун кареточний і розташований по центру рами, що є величезним критерієм при виборі велосипеда. Якщо ви обираєте між мотор-колесом і каретковим двигуном, то обов'язково звертайте увагу на баланс ваги, бо в цьому варіанті він найправильніший і велосипед буде відчуватися більш природньо. Те ж саме можна сказати і про роботу асистенту. На мотор-колесах він буде працювати рвано і свого роду поштовхами, в той час як на цьому велосипеді все відбувається тихо і плавно. Живиться байк за рахунок акумулятору Bosch Power Tube ємністю 500 Вт годин. Батарея вбудована прямо в нижню трубу. Її легко зняти для зарядки вдома або можна заряджати прямо на байку. Кришка акумулятора пластикова і теж легко знімається. Повне заряджання велосипеда займе у вас близько 7 годин комплектним зарядним пристроєм Bosch на 2 ампери. Виробник заявляє, що на одному заряді батареї велосипед здатен проїхати до 100 км пробігу. Хоча бортовий комп'ютер рахує, що в режимі еко, тобто найменшої допомоги, велосипед здатен подолати до 150 км. І я можу це підтвердити на особистому досвіді, тому що мені вдалося проїхати 135 км на режимі асистування Тур, що йде слідом за еко. Також доступні варіанти спорт та турбо для надшвидкого прискорювання і їзди. А от єдине, що мене засмутило, так це обмеження максимальної швидкості у 25 км на годину. Хоча, в принципі, це можна сказати про всі заводські електровелосипеди. Давайте перевіримо, як велосипед стартує з місця і набирає швидкість. Перемикаємо наш режим асистування в турбо і починаємо рух.
Якщо бачите, то дорога нас веде трохи вверх. 21, 22, 25 км на годину. Пару раз треба крутнути легесенько ногами і швидко, і дуже-дуже стабільно, як бачите, велосипед набирає швидкість. І їхати на ньому дуже комфортно, навіть якщо дорога веде вверх. Розташований по центру керма бортовий дисплей Bosch Intuvia показує всю необхідну інформацію. А це і швидкість, рівень заряду, запас ходу, відстань і багато чого іншого. На винесеному в лівий бік керма пульті управління ви також можете змінювати режим асистента, починаючи від еко, що означає найменшу допомогу, і закінчуючи турборежимом, в якому велосипед розвиває чудову динаміку. З електронікою та все зрозуміло. Все дуже якісно, надійно, перевірено і без претензій. Тому пропоную перейти до зовнішнього вигляду і екстер'єру велосипеда. Дизайн по праву можна назвати універсальним, і він відмінно підійде як для чоловіків, так і для жінок. А зовнішній вигляд в нього, я вважаю, що дуже такий вишуканий і витончений. А сама рама виготовлена з якісного алюмінієвого сплаву, що робить велосипед ще й доволі легким. До речі, його вага 26 кг, він доволі такий легкий, а максимальне навантаження 130 кг. Внутрішня проводка додає акуратного привабливого виду і забезпечує захист важливих деталей від бруду та вологи. Особисто для мене головною фішкою даного байку стала його рама Wave, що перекладається як хвиля, з низьким рівнем проходу, що робить посадку на велосипед легкою. А вертикальне положення на велосипеді і ергономічні гріпси забезпечують комфорт навіть у тривалих поїздках. Я зі своїм зростом у 187 см і вагою у майже 90 кг почуваю себе на ньому як риба в воді. І проїхати якихось 100 км за день на ньому для мене було дуже легко. Звісно, я все це перевірив у реальних міських умовах, і якщо вам цікаво, то ось залишаю посилання на відео з подорожжю. Так от їздив я на ньому від ранку і до вечора і комфортно себе почував завдяки сідлу від відомого італійського виробника Selle Royal, яке має правильну ергономічну форму, щоб забезпечити хорошу підтримку під час тривалих поїздок. На такому велосипеді ви їдете в розслабленій позі, і почуваєте себе комфортно і впевнено. Хочу так само звернути увагу на невеликий, але важливий елемент безпеки. Адже велосипед оснащений переднім і заднім світлом, яке вмикається з кнопки на дисплеї і має відповідну індикацію. Я вважаю це істотним плюсом, адже вас буде добре видно в темний час доби. І дорогу ви так само зможете відмінно освітлювати завдяки потужному світлодіодному ліхтарю. Обидва вони живляться від енергосистеми велосипеда і не потребують додаткової зарядки. Як подобає будь-якому міському велосипеду, він обладнаний повнорозмірними пластиковими крилами, котрі захищають від бруду. Таким чином ви завжди будете залишатися чистими і сухими та зможете легко перевозити всі необхідні речі на багажнику, на котрий також зможете легко повісити одну або декілька велосипедних сумок. Так само є зручна і доволі міцна підніжка, завдяки якій велосипед можна легко поставити і не переживати, що він впаде. Єдине, чого мені тут, напевно, не вистачає, так це кріплень під фляготримач. А саме зараз час звернути увагу на технічні характеристики і подивитися, що у нас тут встановлено в якості трансмісії. Велосипед обладнаний пружинною амортизаційною вилкою Suntour з ходом 63 мм, чого буде достатньо для згладжування нерівностей дороги і робитиме їзду м'якішою. Кут нахилу виносу можна виставити за рахунок регульованого виносу керма, зручно підлаштовуючи його під себе. В якості трансмісії саме в моєму випадку використовується планетарна втулка Shimano Nexus на 8 швидкостей, що буде просто ідеальним рішенням для міста. Перемикання відбувається чітко і плавно. Воно захищене від зовнішнього бруду і погодних умов, а також дає змогу перемикатися на місці, що зручно під час зупинок на світлофорах. Також доступні варіанти виконання велосипеда із звичайною трансмісією, касетою і заднім перемикачем Tektro із діапазоном швидкостей 1.9. Гальма на велосипеді надійні гідравлічні, дискові від фірми Tektro з роторами 180 мм попереду і 160 позаду. Вони забезпечують відмінне гальмування навіть у погану погоду і на спусках. Це досить якісні гальма, і їх буде цілком достатньо для цього велосипеда. Працюють вони на рівні з гідравлікою від Shimano MT200. На велосипеді встановлені якісні міські покришки з антипрокольним шаром і світловідбивною смугою з боків, що буде безпечно і вас добре видно в темряві. Колеса в нас так само, як і трансмісія, можуть бути на вибір 26 або 28 дюймів. В моєму випадку це 28 дюймів з шириною покришки у 47 мм або 1,75 дюймів. Кому як зручно. Вони стійкі до проколів та дуже добре тримаються на будь-якій місцевості. І неважливо, чи то асфальт або ґрунтова стежка.
Загалом Husqvarna Towner 2 – це збалансований електровелосипед для міста. Продуманий і функціональний. Я можу рекомендувати цей велосипед усім, адже ви отримуєте міський байк, в котрому є все, що потрібно для комфортного пересування: світло, захисні крила, багажник, внутрішня трансмісія, потужний мотор і якісний обвіс. Він стане чудовим вибором для тих, хто шукає надійний транспорт на кожен день. Цей велосипед був у мене в володінні місяць, і за цей час я зрозумів, що за його вартість це просто суперовий варіант. А коштує він приблизно десь 80 тисяч гривень в залежності від комплектації, що є на рівні беушних байків з Європи, а тут на секундочку новий велосипед та ще й з гарантією на один рік.